У Шостці батьки школярів сьогодні протестували проти дистанційного навчання. Вони прийшли під стіни міської ради з вимогою відновити заняття у школі.
Инициатива у меня появилась в пятницу, когда прошло заседание горсовета нашего, и оно решило до 25 числа детей оставить дома. В то время, когда наши соседние города, Глухов, Сумы, Чернигов, все ходят в школу дети. Я решил собрать людей, да, под горсоветом, составил обращение в горсовет, чтобы наших детей учили не родители, а учили учителя в школах. Очень за очное обучение в школах.
За словами Олега Коляди, звернення до міськради підписали 85 батьків. Як сказала Суспільному телефоном керуюча справами Шосткинського міськвиконкому Олена Кравченко, в середу планують скликати засідання комісії ТЕБ та НС з цього питання. У Сумах з 17 листопада діти перших-четвертих класів будуть навчатися в школах. Таке рішення прийняла міська комісія з ТЕБ та НС. Обласна ж комісія рекомендувала сільським, селищним і міським головам самостійно прийняти рішення щодо цього.